Тепер я знаю, що відчувають ті козаки, що отримують партії дронів, котрі вже завтра поїдуть на передок до воїнів. 109 дронів, народних дронів. За зібрані вами кошти. 20, 20 квітня на базі завтра прямують до підрозділів. Чого? А, а, бо тепленькі настільки. Ану дай, дай зум. О! 23-го року. Оце китайці випробовують нашу, нашу терпіння, бо постачають з дуже великими перебоями. Я про то далі розповім. Обов'язково послухайте, яка перспектива нас чекає по продукції DJI. А поки маємо а, частину кількості 109 дронів а, DJI Mavic 3, котрі сьогодні починають. Ділитися між підрозділами, всі без виключення на Бахмутський напрямок, як ми з вами і планували. Детально про всю ситуацію навколо тої поставки, навколо того збору. Дивіться далі у відео. Ще раз наголошую: ми робили збір для потреб птахів Мадяра. В результаті то все виросло і потроїлася цифра. В результаті поточна партія є перша з 265 дронів 109. Нетеплих прибуло, всі 109 жодного ми собі не лишаємо. Всі 109, починаючи від завтрашнього дня, дуже швиденько роз'їдуться роз, роз по бойовим підрозділам на Бахмут, про що отримаєте детальний відеозвіт. Послухайте уважно далі е, мої коментарі в цьому відео я там розкриваю е, ряд важливих для військових, для волонтерів, для добродіїв е, питань. Це стосується і перспективи з цими цивільними дронами, і про проєкт Марії Берлінської, який започаткований і дуже важливий з FPV-дронами Камікадзе, і про різні інші питання, які стосуються безпосередньої діяльності птахів мадяру та льотних підрозділів. Так виглядає радість, безмежна радість пілота 109 маюків. І не посміхайтеся, що я як дітвак навколо них танцюю. Бо я, як командир підрозділу летунів, точно знаю реальну цінність цих засобів на передку. Вважаю міцного мадяр на зв'язку. Перш за все, нікуди нас не передислокували. Це в порядку. Добу я провів у... Дніпрі. І перш за все хочу подякувати приватній клініці Генезис з Дніпро. що вони мають ключик до мого організму в момент, коли сил та енергії не вистачає, вони знають, що треба в реані... реанімаційному порядку зробити з організмом, щоб додати тонусу і мати відповідне, відповідне самопочуття. Дякую вам за вашу... Віддану працю, направлену на оздоровлення військовослужбовців. До речі, Дніпровська клініка Генезіс, нехай на правах буде реклами, дуже чутливо відноситься до відновлення військових, які потребують в рамках їх, безумовно, можливості тої клініки. Зараз про основне. Маю 3-4 повідомлення, котрі хочу. Озвучити. Перш за все це стосується дронів. Практично два місяці тому було ініціоновано, трошки менше двох місяців, був ініціований новий великий збір, котрим ми з вами разом спромоглися зібрати дуже суттєву цифру 30 мільйонів гривень за декілька діб, що дозволило нам замовити 265 дронів з котрих 189 призначені для військових підрозділів, що зараз знаходяться на Бахмуті. Ви пам'ятаєте, дрони там є двох типів: дрони з нічним баченням і дрони звичайні. Всі вони Mavic. І, і, і з нічним баченням Mavic 3, t і без нічного бачення Mavic 3. 156 дронів з тепловізорами і 109 дронів без тепловізорів. З загальної кількості 265, рівно настільки вистачило коштів, 189 предназначається для підрозділів на Бахмуті. Половина вдалося роботи зробити, адже всі дрони були своєчасно викуплені, свіженькі, остання партія взагалі виробництва березня 2023 року. Всі вони прибули на кордон і успішно. На польській митниці підвесли до регулювання всіх тих катаклізмів, що є там нестиковки в законодавстві Євросоюзу і нашому. Наші типу запускають, мита ніякого не потрібно, ніяких БДВ не потрібно, але Європа відпускає лише після отримання якихось наскладних дозволів, все інше. Тривалий час з тим боремося, нема часу більше. Сьогодні напівгарна гарна новина. 109 дронів ми сьогодні отримали. Перших це Mavic 3, без тепловізорів. Всі 109 дронів, починаючи від завтра, 21 го сьогодні яке? Яке сьогодні число? Сьогодні 20 квітня, починаючи від завтра, від 21 квітня. Дуже інтенсивно і швиденько розподілимо, доставимо і розподілимо між підрозділами на Бахмуті. Найдемо спосіб передачі, так і інше. Списки у нас складені, контакти є, хлопці дуже чекають, зробимо все гарно. Тепер увага, о, важливе повідомлення, котре мусите розуміти. Я про це казав вже місяць тому, не вангуючи, а покладаючись на власний аналіз. Тепер я про це можу вже стверджувати, не для того, щоб виникла певна ажіотаж чи паніка, а для того, щоб було світле розуміння об'єктивних обставин. Найближчим часом китайський уряд заборонить китайській компанії DJI, дронами котрих користуються всі без виключення літунські підрозділи. ЗСУ і воїни, що займаються патрулюванням, коригуванням артилерії, вишукуванням ворожих цілей, скидуванням боєприпасів з дронів. Всі вони практично з абсолютною ймовірністю лишаться без тих дронів на залишках. Китайський уряд заборонить найближчим часом компанії DJI Продаж будь-яку країну світу, саме тих засобів, для того, щоб виконати своє головне завдання, не допустити використання продукції DJI Mavic'ів і інших дронів, матрасів всього іншого, у військових цілях, котрих їх зараз використовує і країна-агресор, і воїни ЗСУ, отримуючи ті мавіки за рахунок донатів десятків тисяч. Українців, скуповуючих по всьому світу, для того, щоб цей рух зупинити вже на сьогодні, того я так про це і заявляю, бо в мене є пряма інформація від е дилерів, європейських дилерів продукції DJI е в різних країнах світу, а DJI продає цивілізовано через межу дилерів. Кожний з них отримав повідомлення про різке скорочення е поставок продукцію з метою боротьби з використанням цивільних дронів у військових цілях. Перше, друге, ота От суттєва затримка з постачанням, котра відбулася, це був лише перший дзвіночок е з приводу е з уповільнення здійснення поставок китайським виробником по всім ринкам. Це стосується і е американського рин ринку. Американського, Сполучені Штати, Канада та інше, і це стосується безпосередньо всього європейського ринку. Друге, що свідчить про е, актуальність моєго твердження, від сьогоднішнього дня в 10 раз, в 10 раз понизили кількість місячних лімітів виробник для європейських дилерів. Тобто, якщо середньостатистичний, європейський дилер, Отримував голландський, німецький, чеський, будь-який, ісландський, британський. Один дилер отримував 300, до прикладу, портів для продажу, то зараз від сьогодні вони їх отримують 25-30 одиниць на місяць. Це настільки мізерна цифра, що ми у кроці від зникнення мавіків як явища. Я не знаю, як китайська компанія буде вибудовувати стосунки з постачанням ворога. Щось мені підказує, що там по військовим каналам, під грифом секретно, але як воно валило, так воно і буде валити, бо доповідаю вам з практичної площини використання. Наш ворог дуже гарно оснащен всією тією самою продукцією, що і ми. Тільки е, нові моделі Mavicів 3T у них були на два місяці скоріше, ніж у нас. Знаю, бо ми. Один із напрямків це ліквідація екіпажів ворожих літунів, і ми пильно спостерігаючи знаємо, на якій техніці вони працюють. Ну і знешкоджуємо її при можливості. Відповідно, у мене не те, що прохання, інформація. Дуже уважно і обережно відноситися до тих залишків техніки, котра на сьогоднішній день... Є в вашому розпорядженні, Я звертаюся до військовослужбовців. Не застосовуйте їх там, де немає в цьому прямої потреби. Можливо, зменшіть кількість роботи зі скидами. Можливо, не використовуйте ті мавіки без підсилюючих антен, без відповідних е мір. Пер як то казати? Безпеки, що збережуть вам ту техніку якнайдовше, щоб ви могли довше патрулювати і коригувати артилерію, і використовувати їх по основному призначенню ті дрони. І головне, я, багато хто нас питає, як ми працюємо, що ми робимо по досвіду по, по, по обміну досвідом до нас постійно а, звертається велика кількість підрозділів. Ми залюбки спілкуємося, ділимося своїм досвідом. А, Своїми знаннями, технікою і таке інше весь вільний час виділяється спілкуванню з підрозділами. І вони питають, а як ви плануєте вибудовувати? Доповідаю, ті створені ударні роти ударних БПЛА мають бути дооснащені. Те, що ми зараз робимо, ми максимально дооснащуємо підрозділ ударними і розвідувальними засобами не цивільного призначення. Фактично, ми в найкоротші терміни взяли собі е за наміри відійти від користання цивільних мавіків, в принципі, використовуючи їх в декотрих додаткових цілях там, до розвідки, чи не буде перераховувати е всіх напрямків діяльності, перейшовши на Військові крила, котрих зараз є достатня кількість вже виробників, там десятки виробників українських, розвідувальне крило а, Валькірія, розвідувальне крило Сірко, це із більш дешевих моделей. А, Довбуш. Зараз я нікому не роблю рекламу, я просто нагадую. А, Посейдон. Флаяй, але то дорога пташка. Лелека. Класична, фурія. Деякі з них фотольоти, деякі з них літаки, котрі е роблять стріми і транслюють онлайн-трансляцію. І мають гарні характеристики з дальніх польотів. Ударні крила. ну З них найбільш відомий це панішер українського виробництва, але і інші типи крил, е котрими можна наносити е відповідні відповідні удари. І ударні військового типу коптери. Знову ж таки, широкий спектр сьогодні їх. Я лише на пальцях одної руки основні перерахую. Р-18, котрі інтенсивно застосовують Мадяра. І зараз нарощуємо їх кількість екіпажів, що працюють і працюватимуть на Р-18. Декотрі зараз навіть навчання проходять, нарощуємо кількість бортів. Р-18, номер 1 це моя порада. Вампір кажан. Є у нас вампір, непоганий. Не буду зараз давати оцінки, просто перераховую я вам. Кажан мені невідомий поки, але я знаю, що він на озброєння до тих ударних рот іде. Це ударні дрони, котрі можуть нести на собі гарні цукерки і їх скидувати. Менш відомі, спеціалізовані, але дуже потужні, білі вовки. Потім що ще серед крил? Купа не крил абомберів, купа нонейм. No Одним словом. На сьогоднішній день на ринку українському представлено з десяток розвідувальних крил і з десяток ударних крил та бомберів. Беріть орієнтир на навчання та отримання е -е, тих крил і використовуйте військові засоби для того, щоб для вас не стало великою несподіванкою, коли ви втратите ті мавіки, які ви зараз маєте, а працювати буде нічим. Незалежно від того, що донатори і спонсори будуть готові збирати гроші, і останні мавіки повисмикують у спекулянтів, що впевнені скористаються нагодою продажу їх і по дві, по три ціни. І на тому воно закінчиться. Будьте уважні, бо війна у нас довга, і наша перевага сьогодні у нашій технологічності і у нашій концентрації а, льотних засобів, треба робити негайно. Нахил на освоєння крил військового типу літаючих безпілотних літальних апаратів, літаючих апаратів військового типу. І давайте не будемо зараз впиратися в цифри, поясню, чому. Щоб тут не було якогось скепсису. Так, комплекс, там, до прикладу, потужнього ударного дрона коштує 50-60 тисяч доларів. Але є. Розвідувальні безпілотники, вартість котрих на сьогоднішній день еквівалентна, чи не 10 мавікам. До прикладу, та сама Валькірія, широко поширена в Збройних силах України. З гарними ТТХ, не буду зараз на них зупинятися. Повний комплекс з двома бортами, з усіма компонентами, що необхідно, розвідувального характеру. Коштує приблизно вартість 10 дронів мавіки. Якщо співставити, що ви зробите на 10 мавіках і що ви зробите на двох розвідувальних крилах, то мій вибір на користь 2 крил. Неважливо, це мова йде про Валькірію, Пасейдон чи все те, що я перерахував, неважливо. Орієнтуйтеся по вашим можливостям, по. По виробничим можливостям виробників бо вони всі вони можуть тисячами виробляти. Чекаємо зараз новин від сірка, що вийшов на ринок. Ми отрим... Ми чекаємо перші взірці, щоб випробувати. То взагалі, якщо воно полетить, так як воно оголошується, його виробничий потенціал, того виробництва шалений. вираховується тисячами одиниць, і вони, по моїй інформації, будуть закуплятися міністерством оборони і. Розповсюджується між відповідними льотними підрозділами. Робіть крен на ударні дрони FPV. Коли ви мені скажете, Мадяр, що ти гониш, а чим ми будемо скидувати, як не Мавіками. Та не Мавіками будете скидувати. А вчеться і працюйте над тим, щоб налагодити свої екіпажі і повноцінно працювати на ударних дронах FPV-камікадзе. Сьогодні 15. Мінімум виробників вже ось голосилися про свої виробничі потужності. Більшість з котрих вже і випробовуються, і широко застосовуються. Лише нашим підрозділом застосовуються дрони мінімум чотирьох видів. Це наші домоткані, як то кажуть, мольфари, що ми самотужки збираємо завдяки донатам наших добродіїв. і вони гарно. Дуже працюють. Це е, фалькони Дніпропетровські, гарно себе е, показали в бойових умовах. Це одеські дрони, от ті, котрі збір ініціював Сергій Стерненко і виробництво там працює. Пан Андрій, я, на жаль, не пам'ятаю їх назву, ми теж їх е, застосовуємо. Це і зараз запуск дронів е, проєкту Марії Берлінської. Котра феноменально просто розкладає свій час і є справжньою патріоткою, крім патріотки України, ще й патріоткою всього того літального і... І локомотивом того всього літаючого руху українського. Бо і дрон школа з її 10 тисячами навчених пілотів на цивільних дронах. А тепер вже і учбовий центр не буду назвати його місце чи не надпоту найпотужніший в Україні. Зараз у них перший випуск 100 пілотів, 100 пілотів на fpv дронах і вони так сотками будуть навчати беззупинно велику кількість майбутніх пілотів, дронів Камікадзе FPV. І саме зараз вона, до речі, запустила проєкт. Я напишу назву, не пам'ятаю люті птахи чи якось така назва. Зараз я подивлюся. Секунду. Вибачте, мусив подивитися, нагадати собі назву. Проект називається Люті пташки. Телеграм-канал Берлінська. Прошу вас, підпишіться, бо та людина робить надзвичайні зусилля на навчання, на подачу філософії використання тих дронів камікадзе і на їх створення і розповсюдження у військах для широкого застосування. Люті пташки зараз збирають на тисячу дронів FPV. Ті дрони не підуть птахам Мадяра. Ви знаєте, ми завдяки е е своїй медійності, я віддаю собі звіт в тому, завдяки певним нашим напрацюванням, ефективності, таке і, і завдяки е любові і такого е ставлення до нашого підрозділу вас, великої армії, наших е підписників. Українців і іноземців ми маємо достатньо гарне технічне забезпечення і свої зусилля час від часу направляємо теж на поширення поширення філософії літаючих. Засобів серед всіх військових, але так чи інакше, більшу частину часу займаємося військовими справами, не забуваючи про плати ініціації, що ми з вами широко розповсюджуємо. Про цукерки, котрі ми вже запустили, І інтенсивно роздаємо підрозділам, про дрони, котрі от зараз мова йде, що закуплені, і перша партія прийшла, і таке інше. Але той проєкт, про який я говорю, він Берлінська. Так і називається її канал Люті Пташки. Він е е от просто сконцентрований весь на досягнення результату в цілому по армії. Дуже прошу долучитися. Що стосується очікувань, по повернуся тепер до дронів, ті 109 з 21 квітня, блискавично роздаємо. Відзвітую. Все буде як обіцяно. Жодного дрона ми собі не залишаємо. У нас поки є на чому літати. Дуже чекаємо вирішення документальних питань тих з дронами з тепловізорами. І так само відзвітую, якнайшвидше ми їх швиденько віддамо військовослужбовцям. Продовжуємо свою службу, напрямок у нас інтенсивний. Такий, мабуть, як і, і мав би бути в безпосередній близькості до міста Донецька, Авдіївка, Первомайськ, Пєски, Марінка. Все, все досить інтенсивно. Просто не качаю ніякої зайвої інформації. Дайте нам можливість спокійно працювати. Ще раз хочу убезпечити всіх, ніяких зборів птахи Мадяра не проводять. Будуть збори. Ми будемо анонсувати. Давайте ми зробимо цю тему по тому траншу дронів 265, що маємо її завершити. Повернемося до збільшення тиражування цукерок, збільшення тиражування плат ініціації, повернемося до зборів на великі крила на потреби, в тому числі, і нашого підрозділу, і інших підрозділів. Але це буде строго анонсовано. В директивних каналах Мадяра на Фейсбуці і на Телеграмі ніяких тіктоків, ніяких інстаграмів, ніяких приватних повідомлень і резервних карток, і екстрених ситуацій, що ми щось збираємо. Мадяр до когось звертається з якихось акаунтів, схожих на наші. Стоп нема, не було і не планується. Наступне ще раз звертаюся до журналістів, представників засобів масової інформації. Я... Дуже вдячний вам за увагу до нашої роботи. Я ще раз хочу вас запевнити для того, щоб не було ніяких зайвих образ ніяких, ніякої медійної активності з грудня минулого року мною не ведеться. Без образ закінчиться війна. Потім накаскуємо безкінечно. Наразі ніяких коментарів, ніяких відеозаписів, ніяких репортажів. Прошу, відноситься до того терпимо, тим більше я е, досить регулярно виходжу на своїх джерелах з е, інформацією. Наступне, щоб вже закінчити, бо багато інформації. Нарешті з'явився Ютуб канал Мадяр. Е, посилання в телеграмі є, ще виставлю в Фейсбуці. Заходьте, підписуйтесь, якщо вам цікаво, слідкувати. Е, мої чудові адміністратори в телеграм-каналі. Е, Стараються в догонку до постів, що виставляються, розміщати їх в Ютубі. Перше, а друге, робити синхронний чи автоматичний перевод на англійську мову, бо багато іноземців дивиться, як виявляється, і, і, і є в тому потреба. Відповідно, залишається ризик закриття будь-якої джерела комунікації нашого з вами, може злетіти чи бути хакнутим телеграм-канал. На котрому у вас 280 тисяч, може злетіти під тиском жалоб Facebook-сторінка Мадяр, альтернативних сторінок нема. Відповідно, треба будувати альтернативний канал комунікації, щоб не сталося, що вона буде розірвана завдяки зусиллям ворога чи, чи якихомось повилкам, помилкам, котрі можуть статися з мережами. Ну на сьогодні, станом на 20 квітня, так во. разом рухаємося до перемоги, в котрій в нас є е, велика впевненість, достатньо сил, мотивації і зусилля, що докладуються, в тому числі завдяки активній роботі нашого другого фронту, нашого тилу, ми разом рухаємося до нашої е, найважливішої найважливішої цілі перемоги над лютим ворогом. Мадяр завжди на зв'язку.